Вже розмовляти. Дорогі браття і сестри, Свята Тройця – це є те свято, коли Господь Бог привідкриває людству всьому себе. Господь привідкриває, що Він є єдиний в трьох лицях, про що дуже часто богослови сперечались, як це можливо, а на самому ділі це можливо. Колись наука думала, що атом – це нерозділяєма частичка, а на самому ділі вона стала сьогодні вже дослідженою і розділяємою. Але це колись було неможливо собі навіть уявити, що таке в природі може існувати. Тому Господь Бог нам привідкрився. Він в подальшому, це колись відбулося під дубом Мамврійським, коли явився до Авраама Господь в виді трьох ангелів. Але в подальшому Господь Бог також явився на ріці Йордан в тілі своєму Ісус Христос голосом Отець Небесний і у виді голуба Дух Святий. І тому ми вже точно знаємо, як розмовляти з Богом, щоб не оскверняти Його, щоб істинно молитися і спілкуватися з Ним, то ми і через Сина, і Духа Святого до Отця звертаємось. Тому бажаю всім одеситам і всім людям взагалі в світі, і тут приїжджим, гостям в місті Одесі, в цей день зверніться до неба, пошануйте Господа Бога, скажіть Йому пару слів, і Господь буде чути вас. Господь Бог за вашу смиренність вас нагородить і пошле миру, пошле достатку, пошле народження дітей, пошле утіху в серця ваші, і ви відчуєте, що ви в цьому земному шляху не одинокі, що вами піклуються, за вами заботяться і вас люблять. А це якраз добре оцей Отець, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Спаси Господи.